Черкаські активісти взялись за децентралізацію влади. Для цього відкрили спеціальний офіс реформ. Відтепер п'ятеро експертів та технологів на базі Черкаської облдержадміністрації допомагатимуть територіальним громадам об'єднуватись. Зацікавленим містянам та селянам вони забезпечуватимуть методологічну та інформаційну підтримку, а також сприятимуть їх ефективному спілкуванню з чиновниками. Черкаси – не перше місто, в якому відкривають офіс реформ. Схожі проекти вже працюють у всіх областях України.
Офіс реформ – це не просто 5 осіб, які ходять на роботу з 9 до 18, це люди, які, скажімо так, націлені на результат. На результат провести децентралізацію, допомогти, скажімо так, всім. Перш за все, це інформаційна допомога, методологічна, це спілкування з райдержадміністраціями, сільськими, міськими, селищними головами.
Укрупнення громад, вихід на рівень спроможності цих громад дозволяє проводити реформи більш ефективно, більш швидко, більш безболісно.